Коли я навчався в школі, моїм улюбленим предметом спочатку була математика, потім алгебра, потім геометрія. І є ще такі серед нас, хто любив ці предмети. О, трошки є, слава Богу. Гуманітарні не зовсім не подобалися, от точні науки мені були до смаку. Потім, коли я почав навчатися в інституті, там вже була вища математика, я ознайомився, виявляється, що є набагато більше. Але сьогодні, друзі, я хотів би говорити не про земну математику, ми сьогодні будемо говорити про математику небесну. Коли покаявся я вже покаявся після того, як я відучився в вищому навчальному закладі, я почав читати Біблію, і так як моє око було натреноване на математичні різні формули, вправи, мені це було цікаво, я почав замічати, що в Біблії, коли Бог описує якісь духовні речі, математика не завжди спрацьовує. Деколи по земному так, а по небесному я дивлюся так. І так народилася проповідь, з якою хотів би з вами поділитися. Проповідь називається «Небесна математика». Декілька прикладів я наведу, можливо, такі деякі швидше будемо йти, на деяких зупинюся, можливо, трішки більше, але постараюся в кожному прикладі або в більшості прикладів подивитися, як це повинно вплинути на наше життя, на наше розуміння нашого духовного життя. Тому давайте ми почнемо. Почнемо спочатку. Буття, перший розділ, 27 вірш. Буття 1, 27. От послухайте уважно. Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив. Створив як чоловіка та жінку створив їх. Створив людину чи створив чоловіка і жінку? Написано, створив людину як чоловіка і жінку. Ну, цікаво. Отже, один чи один плюс один створив. Цікаво, що для Господа це одне те саме. Нам не зрозуміло. Можливо, в п'ятницю наступну Василь Васильович нам трішки розкаже, це все-таки була людина створена, чи чоловік і жінка створена була. Далі, друзі, дивимося. Наступний цікавий момент. Коли вже Господь створив Адама, створив Єву, і ми читаємо, і сказав Господь, покине тому чоловік батька і матір, пристане до дружини своєї, Тобто чоловік, жінка, вони покидають своїх батьків, пристають і стануть обоє вони одним тілом. Тому то вже нема двох, а вже одне. Один чоловік, одна жінка, плюс дорівнює скільки? Один. Ну, щось якось так по земній математиці воно не спрацьовує. Навіть ми фізично бачимо, ось чоловік сидить, ось жінка сидить, ось я, ось там моя дружина сидить, так ми двоє. Господь каже, немає двоє, один. Тобто з небес дивляться на сім'ю як на одне ціле. Угу. Йдемо далі. Чим далі буде трішки ще складніше. 1 плюс 1 і плюс 1. Скільки буде? 3. Це на землі. А на небі? Один. <laughs> Хіба таке може бути? Може бути. Це трійця, ви вже, мабуть, зрозуміли. В скількох богів ми віримо? В одного. А в кого ми віримо? В Бога Отця, в Бога Сина чи в Бога Духа Святого? В Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Отець Бог – Бог. Ісус Бог – Бог. А Дух Святий Бог – Бог. Так скільки богів? Три? Ні один, каже небо. Нам це тяжко зрозуміти, але небо говорить так. Тобто по небесній математиці в них так іде. Добре, йдемо ще далі. Що більше, один чи тисяча? Тисяча, да, здається, тут треба поставити один, більше тисяча. А на небесах може бути по-іншому. Нехай же оце не буде сховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов 1000 років, а 1000 років, як один день. Як таке може бути? Нам трошки тяжко зрозуміти такі речі, але дійсно, друзі, вже трішечки будемо деякі практичні моменти. Знаєте, Бог наш, Він живе поза часом. І ось коли я дивлюся, якщо це взяти час, оця кафедра, то я дивлюсь одночасно і на початок, і на кінець. І Бог так, Він живе поза часом. Бог не просто самий старший з всіх, хто є на землі і поза землею. Він вічний. І він завтра не буде старший на один день. І післязавтра на 2 дні. Ми старіємо, тому що ми знаходимося в часі. Бог знаходиться поза часом. І ми повинні розуміти, що в небесах вічність – це не просто мільйон років чи мільярд років. Господь нас візьме з цього земного життя і покладе туди у вічність. А там трішечки по-іншому. Але, друзі мої, коли ми звертаємося сюди до нашого земного життя, ми повинні також розуміти деякі речі, які відносяться до часу.
Сьогодні вже було сказано, Христос прожив 33 роки. Це багато чи мало? Хтось скаже мало. Люди, як правило, живуть набагато більше, але ви знаєте, він коротке прожив життя, але прожив життя повноцінне. Ви знаєте, в перших людей ще до потопу вони жили дуже довго. І там є, коли описується в п'ятому, якщо не помиляюсь, розділі, описано, хто скільки прожив, починаючи від Адама до Ноя. І є там людина, яка прожила найбільше, і є людина, яка прожила найменше. Пам'ятаєте, хто найменше прожив за всіх людей допотопних, про які описується в Біблії? Єнох. Він прожив скільки? 365. 365. Скільки років, скільки днів в році? Він прожив, якщо я не помиляюсь, треба перевірити. Ну, небагато прожив, трошки більше 300 років. Він народив сина, а син прожив його Метушалах. Може, пам'ятаєте, скільки прожив Метушалах? 969. Я обично, якщо студентам своїм розказую, як запам'ятати, скільки прожила найбільша людина, кажу, це дуже легко. Запам'ятати, з якого року я народження, відняти одиничку першу. От я з 1969 року. Одиничку відкидаєте, 969 рік. Оце стільки прожив <laughs> Метушалах. Легко запам'ятати, правда? Там 365 скільки днів в році, а там 969. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Метушалаха? Ще що про нього знаєте? Все, більше нічого нема. Ви знаєте, про Єноха, він прожив мале життя, але про нього всі знають. Він ходив з Богом, він в тілі, не побачивши смерті, був забраний на небо. Як це так може бути? Ось так, друзі мої. Важливо не скільки ти прожив, важливо якість твого життя, можна прожити багато років, а життя воно пусте. А можна ще ти навіть молодий, а вже проживаєш повноцінне життя. Повноцінне життя, якусь користь принести. Наші друзі, ми дякуємо вам, що ви є серед нас, хлопці. Ви прожили повноцінне життя. Ви зробили велику справу. Ті, що, можливо, люди тисячами років живуть, не зробили те, що ви зробили за своє молоде, ви ще молоді хлопці. Дай Бог вам ще здоров'я прожити ще дуже довго. Але ви вже зробили багато що в своєму житті.
Далі йдемо, друзі. Йдемо до фінансів. Знаєте, фінанси взагалі-то дуже така цікава арифметика. Тут взагалі часто не все так працює, так як на землі. Наприклад, давайте візьмемо, що більше, 1000 чи 10 тисяч? Ну, да, ви розумієте, тобто для вас буде відразу хотіться сказати 10 тисяч, звичайно, більше. А Біблія каже, не завжди. Деколи так, а деколи 1000 більше, ніж 10 тисяч. Коли це може бути? Читаю. В Псалмі 37, 16 вірш. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Знаєте, деякі люди, як вирішують, їм на яку роботу йти? Ну, як правило, дивимося на зарплату, так чи ні? Ну, це природньо, це природньо. Але Господь каже, не тільки треба дивитися на зарплату, це нормально. Але не тільки це важливо. Якщо ти знаєш, що ти там будеш получати 10 тисяч, але там є неправда, там є якийсь гріх, а є інша робота, яку ти будеш 1000 получати. Господь каже, ти якщо 1000 отримаєш, ти там будеш більше отримувати. Господи, та як це так? Я 10 тисяч отримав. Ті фінанси, які ми отримаємо через беззаконня, вони не приносять благословіння. Да, ти можеш тримати в руках, можеш більше, але вони тобі не принесуть радості, вони тобі не принесуть благословіння, тобі і твоїй сім'ї. Вони десь розійдуться, і ти сам не будеш знати, чому, здається, стільки багато. Тому враховуємо, друзі мої, це досить важливо і досить цінно. Ще давайте подивимося. Ага, значить, 1000 може бути більше 10 тисяч. Добре. Хорошо. А якщо є 1000, і я ще додам до цієї тисячі 100, то що більше? 1000 чи тут, чи там, де я ще добавив 100? Да, по земному, здається, там же 1100 буде, а там тільки 1000. Ну, не завжди так. В небесній математиці деколи 1000 більше за 1100. Наприклад, кого? Читаю. Хто тисне убогого, щоб собі збагатитись, той, певно, збідніє. Тобто, якщо ми отримали 100 лишніх гривнів на нашій, скажімо так, роботі за рахунок якоїсь неправди, за рахунок якогось нечистого гріховного поступку, можливо, ми обманули когось, можливо, ми когось думаємо, знаєте, можна обрахувати когось, можна ще якимось чином. На кожній роботі є свої можливості, як ми можемо обрахувати людину. То Господь каже, що хто тисне убогого, щоб собі збагатитись, той бідніє. Та як бідніє? Я на 100 гривнів дорожче, в мене більше стало. Господь каже, ти біднієш. Ти біднієш в небесних очах, ти біднієш. І ті фінанси тобі благословіння не принесуть. Скажіть, будь ласка, що більше, 100 чи 1000?
Здається, 1000. Чи вже не знаєте, як і правильно? Чи це те саме? Деколи це те саме. От ми тільки що мали служіння десятини. Да? Якщо ви заробили в цьому місяці чи на цьому тижні 1000 гривень, ви 100 принесли. А хтось заробив 10 тисяч і 1000 приніс. Хто більше пожертвував в небі? Однаково. На землі, да, по-різному ми всі жертвували, але на небі записалася однакова сума. І дехто гордиться, думає, о, я таки багато, найбільше кинув. Точно найбільше? Там на небесах, коли перераховує Господь Бог по своєму калькулятору, він може сказати, що ти менше поставив, якщо ти десятину не доніс. Ти можеш мати в небесних очах взагалі менше. Взагалі менше. А може 100 гривень бути більше тисячі, коли ми жертвуємо? Тоже може бути. Коли ми приносимо пожертвування. Пам'ятаєте, коли бідна вдовиця прийшла і дві ліпти вкинула, і небесний калькулятор сказав, що найбільше. Учні аж сказали, та Господи, як це так найбільше? Найбільше той, хто найбільше. Ти, мабуть, Господи, в тебе з математикою нормально, нормально з математикою. Бог просто по-небесному на деякі речі дивиться. І нам потрібно бути дуже обережними, друзі мої, коли ми своє фінансове життя, своє матеріальне служіння, ви знаєте, ми чисто земними мірками міряємо. Нам потрібно дивитися, а як Господь дивиться на ці речі. Буває, ми щось принесли, думаємо, так мало. Що ж мої ті 20 гривнів чи 100 гривнів дадуть? Господь каже, ти найбільше сьогодні принесла чи приніс. Слава нашому Богу! Це велике благословіння. Добре. Є 1000, і якщо ти з цієї тисячі забереш 100 гривнів, в тебе стане більше чи менше? Менше, по правилам. А Господь каже, не так. Не так. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме. А хто сіє щедро, то щедро жатиме. От сьогодні, мабуть, всі чи більшість із нас пожертвували, дали, забрали від себе фінанси і положили в ту корзинку. Ми стали бідніші чи багатші? Ну, з одної сторони, кожен із нас став бідніший. І я на якусь там суму, не скажу на яку, я став бідніший. Але в дійсності я став багатший. Господь каже, ти скупо сієш, ти трішки дав, ти на трішечки став бідніший по людських очах. Ну і ти на трішечки будеш багатший. Но якщо ти набагато даєш, ти стаєш багатший, ти будеш більше жати.
І Господь каже, що будь дуже обережний, коли ти рахуєш, скільки ти даєш і як ти даєш. Тому деколи ти віддав, ти благословив когось. Коли ми когось благословляємо, ми стаємо бідніші чи багатші? Коли даємо бідним, коли підтримуємо на армію нашу чи якісь інші, ми стаємо бідніші чи багатші? Диявол каже, ти бідніший стаєш. А Господь каже, ти багатший стаєш. Чим більше ти роздаєш, тим стаєш ти більше багатший. Алілуя! Наш Господь мав все. Написано, Він збіднів заради нас. Господь залишив славу неба. Господь залишив всі привілеї, які Він мав на небі, зійшов на цю землю. Він став бідніший чи ні? В принципі, коли ми тоді дивилися, коли Він був на хресті, да, Він був опльований, осміяний. Якийсь період є, що ми справді стаємо біднішими. Але те, що посіяв Господь, коли Він воскрес і в славі своїй явився на небесах, Він ще в більшій славі був. Слава нашому Господу! Хай диявол вас не обманить, що якщо ви даєте, чи даєте бідним, чи даєте просто тим, хто має якусь потребу, знайте, що ви завжди стаєте багатші. Алілуя! З фінансами зрозуміло, давайте трошки поговоримо про таланти. Тобто, про таланти поговоримо. Що більше, 1, 2 чи 5? <laughs> Да, друзі мої, 1 дорівнює 2 і дорівнює 5. Таке не може бути. <laughs> Як це так? 1 завжди менше за 2, а тим більше за 5. Ну, в Господа трошки по-іншому. Ви знаєте, кожному Бог дає таланти. І що цікаво, Бог дає всім різну кількість талантів. Комусь дає один, той здібність, як він може служити. Комусь дає 2, комусь дає 5. І якщо кожен із цих людей повністю витрачає, скажімо так, застосовує свої таланти, служить і працює, хто із них більше працює перед лицем Господнім і служить? Однаково. Однаково, просто Бог комусь дав 5, а комусь дав 2, а комусь 1. Тому не дивися, можливо, тобі здається, що я роблю з моїми талантами, здібностями. Знайди свій талант, знайди свою здібність і служи вірно Господу. І Господь буде задоволений тобою. З іншої сторони, друзі мої, якщо ми десь починаємо гордитися, друзі, і дивитися на ту людину, яка 2 таланта має, а ти використовуєш тільки один талант. І знаєте, буває та людина, я в 2 рази більше тебе служу, я в 2 рази, я і там в церкві, я і там в церкві. Ви знаєте, така людина може дуже так превозноситися над іншою людиною. Не обов'язково це так, друзі мої.
Те, що ти в 2 рази більше служиш, це добре. А можливо, Господь тобі дав 5 талантів, а ти використовуєш тільки 2, а тій людині дав один талант, і вона його використовує. Хто із них більше працює для Господа? Той, хто один, чи той, хто два? Той, хто один. Тобто він трудиться так, як є. Наша задача, друзі мої, взнати ті таланти, які Бог дав для нас, ті здібності, і трудитися. І останнє слово буде за Господом. Господь бачить і кожного із нас вибирає для кожного служіння. Хтось може і тут співати, хтось може і десь і на кухні в той самий час, і ще й в сестринському, і ще й на евангелізацію піти. Ну, дякувати Господу, що ти так можеш, хай Бог благословить. Хтось цього не може. Хтось, можливо, менше працює, менше трудиться, але будь чесним перед Господом. Не будь лінивим і лукавим рабом, який закопав свій талант, а потім сказав, да, Господи. Тому що я не знаю, скільки Бог дав вам талантів, ви не знаєте, скільки мені, це знаю я і Господь. Тому нам потрібно бути чесними, трудитися, незважаючи на інших, хто як там, як колись сказав один із апостолів, а той же що? А Христос каже, а що тобі до нього? Ти йди за мною, ти трудися, ти служи, ти не сильно там вираховуй, хто більше служить, хто менше. Прийде час, і кожен із нас буде давати звіт свій перед Господом. І хочу перейти на завершення, друзі мої, до такої особливої теми. В принципі, це був вступ до моєї основної, скажімо так, меседжу, основної думки, яку я хочу для вас залишити. На сьогодні було заповідь, ми згадували смерть Ісуса Христа, ми перевіряли себе, своє життя відносно наших гріхів. І тут також, друзі мої, не працює математика земна, ми повинні це пам'ятати. Ми повинні це пам'ятати. Що більше, один чи безкінечність? Нам здається, що безкінечність більша. Але в дійсності, друзі мої, деколи один і безкінечність – це те саме. Один наш гріх дорівнює безкінечності гріхів. Деякі люди думають, та я ж багато не грішу, я там, може, один якийсь гріх зробив, що невже Господь мене не пустить в царство своє? Написано в Якова, бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний стає у всьому. Та я тільки одну заповідь порушив. Бо той, хто сказав не чини перелюбства, так само сказав не вбивай. А хоч ти перелюбство не чиниш, а вб'єш, ти переступник закону. Якщо вас ГАІ зупинила за те, що ви проїхали на червоне світло, і вона вас зупинила.
І кажуть, треба вам цей штраф виписати. Ви можете сказати, та я 140 світофорів проїхав тільки на зелений. І ви ж скажете, ну якщо 140, тоді ми тебе прощаємо. Та ти хоч і все життя їздиш, але в даному випадку ти порушив закон, ти порушник закону. Не враховується те, що ти до цього, добре, що ти до цього не їздив на червоне світло. І тут не треба їздити. І далі, а якщо ти скажеш, а я і далі буду їздити тільки на зелене, теж добре, молодець. Але якщо ти в одному згрішив, ти став грішним всьому, друзі мої. В Бога нема великих, малих гріхів. Ми, буває, якось їх ділимо. Но у Бога немає великих, малих гріхів. Для Бога кожен гріх є гріхом величезним. І заплата за гріх є смерть. Не за гріхи, за один гріх. Якщо ми хоча б раз в житті нашому десь грішили, в чомусь порушили волю Божу, ми переступники закону. Ми переступники закону. І на нас чекає вічна смерть, суд і вічна смерть. І деякі люди, знову ж таки, розуміючи математику земну, думають, що треба робити, я зробив щось не дуже добре, то я буду добрі справи робити. Я буду робити безкінечну кількість добрих справ. Можливо, Господь Бог покриє той мій один гріх. Покриє чи ні, друзі? Не покриє. Не покриє, тому що один гріх більший за безкінечність наших добрих справ. Колись Господь звертався до Єфеської церкви в об'явленні і каже, я знаю діла твої, чуєте, хороші, хороші справи чи ні? Працю твою, терпеливість твою, що не можеш терпіти лихих, випробував тих, хто себе називає апостолами, а ними не є, знайшов ти, що фальшиві вони. Ти маєш терпіння, ти працював для імення мого і не знемігся. Вау. Ну я не знаю, портрет. Хтось міг би сказати, це мій портрет. Ідеальний портрет. А що далі Господь каже? Але маю на тебе. А що ж ти маєш на мене, Господь? Ти покинув свою першу любов. Ну да, Господи, звичайно, я зараз не так горю, як колись. Я зараз не так служу, як колись я служив, служила тобі. То невже, Господи, отих всіх моїх справ, моєї віри, моєї терпеливості, що я так вірно служу, невже не покриється цей мій гріх? Ні, не покриється. Ні, не покриється. Пам'ятай, звідки ти впав, і покайся. Знаєте, не може гріх, ніякий гріх бути покритий нашими добрими справами. Якби так можна було, то Господь би не приходив на цю землю і не йшов би на Голгофський хрест. Він просто казав би, порахуй, скільки ти там зробив, 147 гріхів, зробив 10 разів більше добрих справ, і я покрию твої беззаконня. Але такого немає, друзі мої.
Тому жертва Ісуса Христа, вона покриває тільки одна безкінечну кількість гріхів, навіть не один гріх. Коли Христос прийшов, віддав своє життя на Голгофському хресті, тим Він заплатив ціну за всі гріхи. І якщо людина неправильно поступила, якщо людина згрішила в чомусь, вона може єдиним способом отримати прощення, покриття своїх гріхів, прийшовши до Ісуса Христа, попросивши в Нього прощення, попросивши, щоб кров Ісуса Христа омила і очистила гріх тієї людини, яка кається. Ось тому в Римлянах написано, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, і увага, так і через послух одного багато хто стануть праведними.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.